Ірина, доброго дня.
Добрий день.
Слава Україні!
Героям слава.
Нарешті у нас є можливість зробити коротке таке інтерв'ю стосовно освіти, тому що ми саме вже 6 місяців знайомі, але ви з перших днів російської агресії в Україні допомагаєте українцям в Австрії, у вас дуже багато контактів, допомагаєте українцям в Україні. От після одного року цього важкого для нашого народу періоду, що можна проаналізувати в сфері освіти? Тому що багато питань, які проблемні щодо питання інтеграції і адаптації українців в європейській спільноті, в Австрії в тому числі, ви як фахівець, вже фахівець, наскільки може проаналізувати серйозність цієї проблеми, тобто здобуття освіти для українців в європейській спільноті після 24 лютого?
Угу. Ну, дивіться, проблема здобуття освіти, вона якби індивідуальна, тому що <clears throat> у декого є така проблема, у декого такої проблеми немає. Це залежить, по-перше, від досвіду людини і з якого міста людина в Україні сюди потрапила.
Угу.
Да? Той, хто приїхав з приватних гарних шкіл в Україні, приїжджає сюди, навіть в приватні школи, дивується, каже: хочу назад. От, хто приїхав з звичайних якихось державних шкіл і потрапив сюди більш-менш нормальну школу, може адаптуватися, якщо сприятливі умови. Тобто, якщо гарний колектив, діти нормально сприйняли, якщо педагоги в школі сприймають, тобто є позитивні випадки. От, якщо дитина маленька, да, там початкова школа, теж досить діти легко входять в колективи, інтегруються, і, в принципі, такої великої проблеми немає.
Угу.
Є проблема в тому, що ці діти вже не вивчають українську мову регулярно, і таким дітям буде складно повернутися, якщо вони будуть хотіти повернутися. Тобто проблема вже постає з вивченням, читанням, письмом саме української мови тут.
Угу. Українською мовою.
Да.
Угу.
Але це не проблема інтеграції. Тобто в цьому віці початкова школа, діти легко інтегруються. Звичайно, коли дитина приїхала, їй 10 років, це кінець початкової школи тут, це було складно, тому що цих дітей всіх, навіть якщо німецька була більш-менш, всіх автоматично залишили на другий рік, і тобто дитина в 10 років ще вчиться в початковій школі, і щоб потрапити на наступний рік в іншу школу. Той, хто потрапляє в іншу школу, зазвичай тут є два шляхи в Австрії, це або гімназія, або мітельшуле, так звана. Гімназія – це такий напрямок, коли діти краще вчаться і орієнтуються на вищу освіту далі, університетську. Мітельшуле – це діти, які гірше вчаться і йдуть далі після 15, 16, 17 років в професії або якісь професійні школи. От українських дітей всіх на автоматі записують в Мітельшуле. І навіть якщо дитина потрапила в гімназію, вже старші діти, буквально сьогодні приходила мама, розповідала, дитина закінчує 9 клас, Гарна якась там гімназія, всіх тихенько так відпихають в професійні школи.
Угу.
Тобто зацікавленості місцевої, щоб наші діти йшли в університети, особливо немає. Да? Тобто є наша зацікавленість.
Угу.
Австрійське суспільство в цілому байдуже, там вища освіта, не вища, ну, це в середньому як суспільство, тут рівень вищої освіти значно нижчий, ніж в Україні.
Угу.
Є офіційна статистика, здається, це на рівні 25% від всього населення, але, можливо, я помиляюся, я відверто не перевіряла, чула лише. Але, ну, цю цифру можна перевірити і підказати далі.
А як ідея прийшла зробити от Free People Education Hub? У вас, ну, фактично з перших місяців війни ви вже цієї проблеми дуже багато увагу приділяли. Чому і що зараз?
Ідея з'явилася у мого чоловіка, який в своєму дитинстві був біженцем в Абхазії, що та пережив сам цей травматичний досвід і не мав школи, і він знав, що <laughs> як себе почувають дорослі батьки, да?
Угу.
Тобто батьки в цій ситуації, доросла людина теж розгублена, і коли дитина бачить поруч своїх дорослих розгублених батьків, це якби на дитину, особливо підлітка, має досить поганий вплив.
Угу.
Ну і перша ідея зразу була школа. Мій тодішній роботодавець підтримав цю ідею і надали нам приміщення, надали нам фінансування, навіть місто Відень нас підтримувало в період з квітня до серпня. І ми зробили перший проєкт такий шкільний. І ми зрозуміли тоді вже в процесі організації, що ми не можемо брати всіх дітей. По-перше, всіх дітей дуже багато. Там я оголосила через Фейсбук запит, лише зробила за кілька днів, у нас було 800 людей на списку різного віку. Потім ми зрозуміли, що ми можемо взяти тільки дітей, які старше 15 років, тому що у них немає в Австрії зобов'язання ходити в школу.
Угу.
Вони можуть робити щось інше. Тим більше того, тут в Австрії є для дітей в віці від 15 до 18 так званий Ausbildungspflicht, тобто продовжити якесь навчання поза межею школи. Для українських дітей, у яких є статус переселенців, такого зобов'язання немає. Робіть, що хочете, в принципі. Так і місця в школах для таких дітей після 15 не було дуже багато. Тому ми зібрали проєкт, у нас там було 130 дітей. Діти навчалися безкоштовно, і десь третина з них повернулася в Україну, а 2/3 залишились тут, і з тої 2/3 десь половина вже зараз вчиться
Угу. Ну, це як факультатив, фактично, да?
в університетах.
До от, що вони вчать десь тут, то факультативне. Тобто це факультатив до того, що вони вчать в відповідно австрійському системі системи освіти, так я розумію?
Те, що у нас вчать?
Да.
Ні, тобто цей наш проект ми заснували з кінці серпня.
Так.
Заснували у формі неприбуткової організації, яка повністю заснована мною, тому що я побачила, що є потреба продовжувати навчання дітям цієї вікової категорії.
Угу.
У нас був фантастичний колектив педагогів, які теж потребують працевлаштування.
Угу.
Вони всі переселенці також з України.
Так.
Дуже сильний колектив, і не хотілося втрачати такої нагоди дати дітям доступ до навчання, тому що це право дітей мати доступ до навчання якісного. Цими дітьми особливо ніхто не хотів займатися. Місто Відень придумала свій варіант, як цих дітей, що з ними робити, починаючи з вересня, і тому фінансування нам відмовили. Місто Відень пропонувало їм інтенсивну німецьку мову і 3 години англійської, 3 години математики, і фізкультура 2 години на тиждень, і ще якась там профорієнтація. Тобто такий курс довжиною в рік, але лише у Відні, не по всій в Австрії. Наскільки мені відомо, в інших частинах Австрії така програма була запропонована лише на 6 тижнів. В цій програмі діти мають право повчити німецьку і потім, коли вже якби довчились до якогось рівня, піти в загальну систему освіти в школу або робити, що хочеш, насправді.
Угу. Угу.
Що ми пропонуємо тут? Ми в співпраці з Європейським колегіумом в Києві, ми пропонуємо повноцінну школу. Діти у нас з 9 до 3 вчаться, вивчають ці предмети, але за українською системою, так.
Ага. Але за системою українською тут. Системою, так.
І ми також видаємо в співпраці з Європейським колегіумом свідоцтво про закінчення середньої освіти українське.
Угу. Українською.
Да. Коли я розповідаю це австрійській пресі або людям тут, вони дуже дивуються, кажуть, а що ви можете зробити з тим свідоцтвом про освіту українським?
Угу. Угу.
Ну, насправді, свідоцтвом про освіту українським ти можеш зробити все. Та? Ти можеш вступити в будь-який університет світу, будь-де Штати, Канада, Франція, ну, вся Європа, де завгодно. Залежить, звичайно, від твоїх успіхів, від твоїх знань, від твоїх фінансових можливостей, від напору і бажання, в першу чергу.
Тобто, я так розумію, що теоретично може бути, ну це логічно, дві системи. Локальна, в нашому випадку це австрійська, або українська. І от зараз, як виняток, як можливість щось, якусь офіційну освіту отримати для наших українських дітей, це українська, ну, відповідний сертифікат. А чи можливо взагалі створення якоїсь школи, якоїсь інституції вже в системі австрійській?
Чи це політичне питання?
Це політичне питання. <laughs> Я обговорювала це питання з Bildungsdirektion, і мені там було чітко сказано: Іра, це політичне питання, треба обговорювати не на нашому з тобою рівні.
Угу. А є приклади інших школ? Є.
Є, да. Тобто є, наприклад, фантастичний приклад Лісе Франсе.
Ну, іноземних, для іноземних. Угу.
Величезний, потужніший заклад за кордоном, який не лише в Австрії, а, здається, і в інших країнах також існує, але в Австрії тут навчаються 2000 дітей у них в Лісе Франсе.
Угу.
Величезний. І діти з України теж пішли в Лісе Франсе. Це такий міжнародний заклад, де діти вчаться з садочка до закінчення школи, і вони отримують французькі документи, вони не отримують австрійські документи.
Угу.
Да? Але щоб Лісе Франсе мав можливість працювати тут, після війни був заключений, виданий окремий закон для того, щоб цей заклад освіти тут існував. Ну і вони після війни до цього часу
Угу. Тобто, відповідна законодавча база вже була, да?
виросли. Да. Є американська школа, American School, який теж згідно плану Маршалла був відкритий тут, тобто після світової війни.
Да. Угу.
Є приклади інші, не таких потужних лобістів, як Штати і Франція.
Франція.
Є приклади єврейської школи, яка починала з маленької, за останні 20 років розвинулася.
Угу.
Вона також частиною австрійської системи освіти є. Діти отримують по закінченню школи матуру, місцеве свідоцтво про закінчення школи, але разом вчать і традиції єврейські, мову вчать, і англійську вчать, наскільки я знаю. Тобто там великий новий кампус такий у них є.
Угу. Тобто інші приклади є, але це все ж таки більше це політичні аспекти.
Є, да.
А якщо узагальнити всю проблему щодо іменно саме українців, що ми бачимо? Тобто є два вибори: Міттельшулі, як ви сказали, та гімназія.
Гімназія, да. Я хочу сказати, що найважче дітям, підліткам.
Так.
От дитина в проміжку між 11 і 15 років, оце найважчі діти, тому що їм, по-перше, вони підлітки, у них все зміниться в житті, зміна країни, да?
Угу.
Вони от відділяються в цей період від батьків, якісь дивні нові діти, дивні педагоги. Оце просто дуже-дуже важко з цими дітьми тут, і їм дуже важко адаптуватися.
Угу.
Це, ну, от, із усієї категорії дітей їм найважче.
Угу. Угу.
Ну, і їхнім батькам найважче, тому що дітям погано. Да.
Угу.
Ось,
І саме з цією категорією Перш за все, ви працюєте фактично останнього часу.
Ні, ми працюємо тільки після 15.
З 15, да?
Вони там вже більше в дорослий сегмент заходять ці діти, вони більш свідомі, вони вже знають, що вони хочуть або що вони не хочуть.
Угу.
Тобто з цими дітьми простіше працювати. І на сьогоднішній день ми лише їх можемо взяти. У нас є план перерости в школу.
Да, от останнє питання саме, що далі, що робити, як вирішити цю проблему, щось реалістичне.
Да. Дивіться, я розглядала можливості, як нам переробити наш проект існуючий в справжню школу. Да? Тобто ми обговорювали з моїми партнерами можливість від садочка, початкову школу та щось почати, але все впирається банально в гроші.
Угу.
Да? Потрібен будинок, в якому це все робити, він повинен або в власності, або його орендувати, тобто грошовий аспект, і потрібно людям платити зарплати.
Так.
Да? Тобто, якщо людям платити зарплати, якщо ми отримаємо офіційний статус австрійської школи, там буде допомога від бюджету Австрії. Але щоб дійти до того моменту, нам потрібно приміщення, в якому ми це зможемо зробити. І воно нам потрібно кілька місяців, поки буде процес реєстрації. Да? І цю реєстрацію ми можемо зробити раз на рік. Да? Тобто, якщо от в мене до кінця березня немає такого приміщення, ну, а в мене сьогодні його немає, то я в квітні не можу подати документи на наступний рік школи.
Угу.
Ось, тобто це вікно закривається. Ось, тобто, звичайно, банальна відсутність приміщення, в якому можна було би зробити школу. Школу не обов'язково робити українську, да? Її можна зробити англійську, німецьку, да? Тому що нашим дітям потрібна і англійська, і німецька, але додатково факультативно навчати дітей історії, українській мові, літературі, тобто тим моментам, яким ми їм можемо тільки збагатити навчання.
Так. Так, згоден.
Ось, тобто заходити в оце, що українці для українців лишились тут, воно не потрібно, тому що наша задача бути частиною Європи і бути Європою тут. Да? Українці відрізняються від австрійців динамізмом і амбіційності. От Австрія, вона не дуже амбіційна країна. Да?
Угу.
Тобто тут є амбіційні люди, але їх в середньому значно менше, ніж в середньому в Україні.
Розумію.
Ось, тому нашим дітям не вистачає оточення такого, яке вони мали в Україні, коли всі щось прагнуть, да? Всі кудись біжать. Да? Тут там ніхто нічого не хоче. Ну, в середньому така картина. Всіх все є, нікому нічого не потрібно.
Зрозуміло. Але дякую за те, що ви дуже багато зусиль прикладаєте до вирішення цих проблем щодо освіти. Я розумію, наскільки це важко взагалі за межами країни. Я розумію, наскільки це важко в Австрії. І дякую за те, що ви це робите. Я думаю, що якесь вирішення цього питання воно буде.
Я думаю, що кожен з нас робить те, що може на своєму місці. От на моєму місці я можу робити це. І я відчуваю вдячність від багатьох людей, від батьків, які тут, і я рада, що можу допомогти якимось чином, звичайно.
Дякую. Дякую.